Для реєстрації запису в єдиному реєстрі довіреностей або спадковому реєстрі на підставі отриманої заяви або з інших причин, передбачених законодавством, треба вибрати розділ «Реєстрація документа» і натиснути на іконку відповідного документа. Відкриється форма реєстрації, приміром, довіреності. Тут належить внести мінімальний набір інформації, відомості про посвідчувача. Можна вибрати варіант «В моїй організації» чи «В іншій організації». Далі з переліку вибрати тип організації – Д Н К, приватна нотаріальна контора чи органи місцевого самоврядування. Заповнюємо поля «Регіон», «Організація» та «Співробітник». Або можна відомості про посвідчувача ввести вручну. Це і є мінімальний набір інформації. Опісля можна зберегти чернетку запису. Дата та час створення чернетки запису відображаються в правому верхньому кутку. Цей запис можна видалити, якщо його створено помилково, не той тип тощо, або зареєструвати. Якщо зараз натиснути на «Зареєструвати», система відобразить перелік помилок і вкаже на поля, обов'язкові для заповнення. Заповнюємо далі. Строк дії довіреності вибираємо з календаря або виставляємо курсор і вносимо дату вручну. Особа, яка видала довіреність – довіритель. Натискаємо «Додати суб'єкта». Відкривається форма, що містить дві вкладки – фізична особа та юридична особа. Якщо це фізична особа, можна натиснути на позначку «Звільнення від сплати» і внести реквізити документа, на підставі якого довіритель, фізична особа, звільняється від сплати за реєстрацію довіреності в єдиному реєстрі довіреностей. Зазначаємо прізвище, ім'я, по батькові довірителя, реєстраційний номер облікової картки платника податку або причину його відсутності, дані про документ, за яким встановлено особу, У Ен Зе Ер та додаткові відомості за наявності. Коли суб'єкта додано, можна скористатися кнопками «Редагувати» та «Видалити». Якщо редагуємо, відкривається форма додавання суб'єкта і є змога внести ще якусь інформацію, виправити та оновити дані. Якщо суб'єкта додано помилково, його можна видалити. На будь-якому етапі внесення інформації можна натиснути кнопку «Зберегти зміни» і далі вносити відомості. Представники. Знову відкривається вкладка «Фізична особа» або «Юридична особа». Якщо юридична, вносимо її повну назву, код Є Д Р П О У або підставу його відсутності. Додаємо суб'єкта.
Додаємо дані про предмет довіреності. Існує три вкладки – рухоме, нерухоме та інше майно. Для рухомого майна слід обрати тип транспортного засобу, внести його номери і описати майно. Якщо майно нерухоме, треба вибрати з переліку його тип, зазначити реєстраційний номер об'єкта в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно в разі наявності та вписати адресу. Вносити адресу можна, вибираючи спочатку населений пункт, потім вулицю, номер будинку та квартири. Підтверджуємо. Додаємо опис і натискаємо «Додати майно». Перелік майна, яке можна додати до запису про довіреність, не обмежений, так само як і перелік представників та довірителів. Внісши всю необхідну інформацію, натискаємо «Зберегти зміни» та «Зареєструвати». У формі реєстрації зазначаємо номер запису про довіреність у реєстрі нотаріальних дій та дату посвідчення довіреності. Дату можна вибрати з календаря або внести вручну. Після натискання на кнопку «Зареєструвати» відбувається накладання КЕП на дію «Реєстрація довіреності». Користувач залишається на формі перегляду запису про зареєстровану довіреність. У правому верхньому кутку відображається поточний стан, нижче – перелік доступних дій. Можна переглянути історію, відкрити для перегляду сформований витяг про реєстрацію довіреності і роздрукувати його в разі потреби. Перелік доступних дій у формі перегляду зареєстрованого запису залежить від стану запису, ролі користувача та особливостей реєстрації документа. Наприклад, якщо підвести курсор до напису «Створити передоручення», відкриваються два варіанти. Реєстрація в електронному реєстрі нотаріальних дій дає можливість зареєструвати запис про довіреності в електронному реєстрі нотаріальних дій та одночасно в єдиному реєстрі довіреностей. Якщо ж вибрати реєстрацію в Є Р Д, єдиному реєстрі довіреностей, запис буде зареєстровано лише там. Для дубліката такі самі варіанти. Є можливість внести відомості про припинення дії довіреності. Якщо вона має дублікати передоручення, то їхню дію буде припинено одночасно з припиненням дії основної довіреності. І, звичайно, є можливість виправити. Вказуємо відомості про заявника. Які відомості необхідно виправити? Можливо, представника. Опис – помилка в коді. Можна записати детальніше, яка саме. Якщо виявлено декілька помилок у різних полях, різних підблоках, можна натиснути «Додати блок» і внести наступний блок для виправлення.
Але я натисну «Видалити блок» і «Прийняти». Зараз ми побачимо форму виправлення запису про довіреність. Тут активні ті поля і підблоки, які були вибрані у формі виправлення. Натискаю для даних представника «Редагувати», виправляю код і, наприклад, назву. Далі «Оновити». Після внесення всіх змін можу натиснути «Зберегти виправлення». І система дає змогу переформувати витяг про реєстрацію довіреності за оновленою інформацією. Для цього ставимо відповідну позначку і натискаємо на кнопку «Переформувати». У нас переформувався витяг. Ми бачимо на екрані виправлені відомості про товариство та його код Є Д Р П О У. У разі потреби зареєструвати запис у спадковому реєстрі, якщо це, наприклад, спадкова справа, ми натискаємо на відповідну іконку, заповнюємо мінімально необхідний набір полів, вносимо дату, коли заведено справу, її номер у нотаріуса, місце заведення та місце зберігання. Поставлю в цьому випадку «В моїй організації» і натисну «Зберегти в чернетку», тому що вказано найменший обов'язковий набір інформації. Потім додаю спадкодавця, визначаю резидент-нерезидент не встановлено. Прізвище, ім'я, по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податку, відомості про документ вносити не обов'язково. У Ен Зе Ер також не обов'язково. Дата народження, дата смерті, місце народження, додаткові відомості, якщо є. Додати суб'єкта. Можна також видалити і відредагувати дані доданого спадкодавця, а потім зберегти зміни. Запис про спадкову справу у стані створення, усі відомості внесено, можемо натиснути «Зареєструвати». Спадкову справу зареєстровано. У правому верхньому кутку поточний стан. У переліку витягів про реєстрацію є витяг про реєстрацію спадкової справи, який можна відкрити, роздрукувати. Відображається історія. Можна перевірити підпис, накладений на дію реєстрація спадкової справи, виправити запис, наприклад, тестово. Ми хочемо виправити додаткові відомості. Після виправлення запису можна переформувати витяг. Ось відображається витяг про реєстрацію спадкової справи з додатковими відомостями. В історії, відповідно, можемо переглянути дії. Є реєстрація, є редагування спадкової справи. У графі редагування є функціональний елемент «Детальніше». Якщо на нього натиснути, відкривається деталізована інформація про дію. Ми бачимо, що до запису було внесено додаткові відомості.
Натиснувши на функціональну кнопку «Назад», повертаємось назад. Є можливість змінити місце зберігання. Також є кнопка «Видати свідоцтво». Знову таки, тут є два варіанти – реєстрація в електронному реєстрі нотаріальних дій та реєстрація в спадковому реєстрі.